На полігоні у селі Вакуленці планові тактичні навчання бійців батальйону «Полтава». Цього разу правоохоронці не лише стріляють з військової зброї, а й демонструють злагоджену роботу кінологів та вибухотехніків. За підготовкою особового складу спостерігає начальник Національної поліції області Олег Бех. Він пояснює, роботі з вибухівкою особливу увагу приділяють не випадково.
Вы знаете, что буквально за последнее время у нас огромное количество произошло взрывов. Это и памятник Мазепе, это в апреле, в конце апреля месяца парень взорвался на гранате, в Новых Санжарах это подрыв двадцатилетний парень, который умер и ампутировали ноги девочки, а еще всего шесть, шесть детей пострадало. Кроме того, это найденная граната у нас в Кременчуге и так далее, и так далее, и так далее. Поэтому сегодня этому очень большое внимание мы уделяем и в этом направлении будем работать.
Тому і відкривати навчання випала честь саме фахівцю зі знешкодження вибухівки. Боєць одягнений у спеціальний костюм, який цілком захищає його від будь-яких уламків і травм.
Огонь!
У дію вступають кінологи. Перша вправа військових собак – виконання курсу слухняності.
Стоять! Сидеть! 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 Укладываем. Лад! Спать! Подзываем. Путь! Ко мне!
Наступне завдання чотирилапих помічників поліцейських – пошук наркотиків. На зміну бельгійським вівчаркам виходить кокер-спаніель. Перед тим, як почати, собака нюхає м'ячик із запахом марихуани, а далі, граючись, вирушає на пошуки.
Собачке по наркотикам разрешается царапать любыми способами найти искомый запах. Фиксация, поощрение собаки мячиком.
А тепер починається блокбастер. Антураж на полігоні змінюється, з'являються актори. У кадрі імпровізована жертва і крадій-нападник. У головній ролі собака, який затримує злочинця. Головне завдання кінолога, розповідають експерти, максимально показати тварині, що від неї необхідно. Завершують військові тренування стрільбами із вогнепальної зброї. Цілять по мішеням із автоматів та кулеметів. Спробував себе у ролі бійця і наш оператор Сергій. Стріляє з автомата «Форд».
Відкриті тактичні навчання тривали протягом двох годин, після чого журналістів попросили залишити полігон. Далі тренування продовжили у тісному колі правоохоронців. За словами Олега Беха, аналогічні стрільби проводитимуть щомісяця.